Готуєте дитину до школи? Представляємо вам максимальну добірку книжок на п'ять плюс. Тут усе, що потрібно для розвитку та впевненого старту у шкільному житті. У цьому наборі дев'ять найкращих наших видань. Це буквар для дошкільнят і вправи з читання, які допоможуть малюку навчитися читати, розрізняти звуки, склади й перші слова. Дві товсті книжечки з тестами. Тести тренують увагу, пам'ять і мислення у формі гри. Дитина вчиться, навіть не помічаючи цього. У нас є окремі огляди на всі ці книжечки. Якщо комусь потрібно, напишіть. Також до складу цієї добірки входять математика на п'ять плюс та логіка на п'ять плюс. Розвивають кмітливість, знайомлять із цифрами, формами та порівняннями. Три різновиди прописів допоможуть сформувати красивий почерк і впевнені рухи. А невеличка книжечка «Веселі уроки і тести» з наліпками закріплюють знання у цікавій ігровій формі. Цей комплект розвиває логіку, увагу, мовлення, пам'ять і готує дитину до школи без перевантаження, лише через гру та цікаві завдання. Не втрачайте шанс зробити підготовку до школи легкою, цікавою і доступною. Замовляйте цю добірку вже сьогодні і подаруйте дитині впевненість у власних силах.